Повністю міняється парадигма, в якій ухвалюється рішення. Світ заснований на правилах. Ми багато говорили про те, що він помер, що ці міжнародні інституції, які гарантували безпеку, гарантували узгодження рішень, гарантували дотримання міжнародних правил і все інше, що вони померли. І от зараз, типу, Трамп показує, що якби та, вони померли. І тепер ми знову повертаємося от до такої моделі поведінки, коли сильні диктують слабшим, що вони будуть робити. Це страшний світ.
Культ сили.
Страшний світ, в якому, ну, Україна, та й, в принципі, всі в світі жили вже не раз, якби, як казав Кучма, та це ж було вже, та? Оце, це було вже, але е, так чи інакше, в кожен раз сплески цієї е, такої міжнародної, е, ну, назвемо його волюнтаризму, та, коли одні держави, коли сильні дик, намагаються диктувати слабшим свою волю, та, вони закінчувались якимись великими конфліктами, після яких наставав якийсь етап е, життя світу, е, який живе за правилами. Та? Сподіваюсь, що ми не дійдемо до, до цього і якось якісь внутрішні американські стримуючі фактори там змусять Трампа триматися в рамках якихось міжнародних цих, але ну, це не очевидно. Оце от там недоторканність кордонів, там правила міжнародні, якісь зобов'язання і все інше стало, перестало бути, ну, знаєш, аксіоматичним, як мінімум. І всі ці заяви про там захоплення Канади, Панами чи Гренландії, мені здається, це тільки початок. І це, коли ми з тобою теж в цьому ж подкасті попереджали ще до, до Нового року про те, що Трамп буде змінювати фокуси, він, в нього будуть, буде свій порядок денний, Україна в ньому буде там тільки одним із пунктів, та? То оце, будь ласка, він ще не став президентом, а весь, ну, всі світові медіа, всі світові лідери, міжнародні союзи і всі інші обговорюють уже те, захопить Трамп силою Гренландію чи ні, а не українську кризу.